Доброго ранку, Україно! Сьогодні найбільш незахищеною верствою населення стають ті люди, які всупереч кризи намагаються щось робити, тобто малі і середні підприємці. Немає можливості отримати кредит і надзвичайно затягнуті процеси отримання всіляких дозвільних документів. Тепер до їх числа потрапили навіть селяни, котрі виживали за рахунок копійчини від продажу молока власної корови. Хто буде наступним постраждалим і чи можна чимось зарадити? Про це поговоримо з Юрієм Костенком, народним депутатом України, лідером Української народної партії. Доброго ранку, пане Юрію. Скажіть, будь ласка, дійсно, а чим можна зарадити у цій ситуації?
Доброго здоров'я. Я думаю, що в першу чергу не потрібно заважати людям, які самі собі створили робоче місце і за рахунок своєї праці кормлять сім'ю, виховують дітей, а також допомагають своїм батькам, тобто виконують місію пенсійного фонду, який не забезпечує всім необхідним найбільш вразливу верству нашого населення. Якщо говорити про проблеми малого підприємництва, то вони криються лише в цій площині. Малий підприємець не просить у державі кредитів, бо він звик до того, що держава йому нічого не дає. Малий підприємець не просить у держави визначити ту сферу, де він може створювати робоче місце. Малий підприємець врешті навчився виживати і в умовах світової фінансової кризи, і загалом будь-яких негараздів. Але те, що сьогодні робить уряд, дійсно нищить підприємництво. Наведу лише два останніх приклади, свідками чого я був в Полтаві і на Вінниччині. Одна тема стосується роботи селянина. Вінниччина – це осердя українських чорноземів, високорозвинуте виробництво сільгоспродукції. На чому там на сьогоднішній день концентруються українські проблеми? Людина, яка бере у оренду шмат землі, на Вінниччині це приблизно два з половиною гектари. Чи це фермер, чи це так зване крупнотоварне виробництво, витрачає від півроку до року. Ви собі можете уявити, два з половиною гектари, півроку треба бігати по чиновникам і оформляти цей шматочок землі для того, щоб він дав, той, хто йому віддав в оренду цей шмат землі, щоб він дав цій людині можливість жити, щоб він від, зробив відрахування до місцевого бюджету, а сільські бюджети зараз повністю знищені, оголені, і щоб він е, зміг на цій землі виростити продукцію і її продати.
Багатенько.
Друга проблема стосується того, що називається готова продукція селянина, яку він не може е, продавати в Україні.
От що тепер? Чи дійсно її заборонять з першого січня?
Завезенням, по-перше, завезенням так званих дешевого м'ясу, дешевого цукру тростинного в Україні знищено повністю ринок, який потребує свіжої, якісної української продукції.
Яка ситуація?
По-друге, з першого січня той, хто продавав свою продукцію на місцевих базарах, це район, придоріжна торгівля, село, він забороняє, така, такий вид діяльності забороняється чинним законодавством. До речі, Українська народна партія вже внесла у Верховну Раду законопроект щодо продовження терміну введення вимог Світової організації торгівлі щодо заборони без належних умов торгівлі у непристосованих для цього місцях. Бо п'ять років уряд нічого не робив для того, щоб зробити селянину місце, яке б відповідало вимогам Світової організації торгівлі, з холодильниками під час літніх сезонних продаж і з контролем якості продукції. Це все мав робити уряд, а не селянин. А селянину сьогодні забороняють цю, цю, продавати його вирощену продукцію.
Ну зараз там же щось робиться, цистерни закупаються з Японії, щось таке, там гроші на це навіть виділяються.
Та це, ви знаєте, здебільшого, я так хочу сказати відверто, із сфери піару, а не із системної роботи, потрібної для того, щоб селянин міг сам собі і робоче місце створити, і виживати. Отже, оці два приклади, які навів, сьогодні нищать селянське господарство. Тепер переметнемося на міський рівень. В Полтаві в суботу буквально у нас була конференція партійної організації, і я почав знайомитися із проблемами малого підприємництва із полтавського ринку. Це один із центральних ринків, ринок «Мотель», де люди собі створили робоче місце, облаштували, причому у відповідності до вимог, вимог міської влади.
За власний кошт.
Сьогодні це майже сімсот чоловік, які там мають робоче місце. Мерія, тобто міська рада, каже, ми будемо розглядати з вами договір оренди на використання землі. Хоча юридично договір оренди закінчується в одинадцятому році. Виникає питання, чому саме зараз? В умовах тоді, коли найбільшою цінністю в Україні є робоче місце, і над ним всі трясуться в усіх країнах світу, щоб робоче місце створила держава, а тут є робоче місце, а його місця, міська влада буквально під корінь це робоче місце ріже. Виникає таке логічне запитання, що думає собі місцева влада, знищуючи сімсот чоловік е, і позбавляючи їх можливості е, жити і, і, так би мовити, самостійно ж, самостійно вирішувати свої проблеми. Вони ж завтра стануть як мінімум в чергу до міської ради за допомогою по безробіттю. Отже, такими прикладами я хочу сказати, що мале підприємництво вимагає тільки одного – більш-менш людської уваги з боку місцевої влади і з боку уряду не нищити все це, що несе золоті яйця в Україні, а дати спокій хоча б на декілька років, щоб ці люди могли самостійно вирішувати свої проблеми.
Юрій Іванович, а що от Українська народна партія так безпосередньо можете запропонувати підприємцям?
Ну, ви знаєте, якби ми мали у Верховній Раді двісті двадцять шість народних депутатів, а не шість, то ми б запропонували цілий комплекс законодавчих рішень і урядових рішень, якими можна було б за два роки підняти рівень українського підприємництва, малого в першу чергу, ну, до рівня, наприклад, прибалтійських країн, де за рахунок малого підприємця майже формується сорок відсотків робочих місць, і скільки ж доходів на місцевому рівні чи до державного бюджету відраховується. Враховуючи реалії сьогодення, де ми не можемо, ну, комплексно запропонувати під, під, підходи щодо розвитку малого підприємництва, ми буквально точково намагаємося допомогти цим людям. В першу чергу я вже сказав, що не буде, я думаю, що не буде введена норма щодо заборони торгівлі на да, сільгоспродукцію, це в першу чергу м'ясо і молочна продукція на місцевих ринках.
Сільськогосподарську продукцію.
Друге, ми добиваємося в різний спосіб, щоб в наступному році не було цього широкомасштабного завезення в Україну так званого дешевого м'яса. Тут нам допомагають багато громадських організацій, які показують, що завозиться в Україну. Це не м'ясо, це м'ясні відходи, якими щоденно отруюються в першу чергу діти. Ви ж бачите, що сьогодні майже випуски інформаційних новин починаються з того, що там отруїлися, там отруїлися, там отруїлися. Оце є дешеве так зване м'ясо. Це хімічні концентрати, якими труїть уряд нинішній людей. Друге, це питання, яке стосується зменшення бюрократичної волокіти при організації оренди тими, хто працює в селі. Загалом я хочу сказати, що якби уряд не нищив своїми діями селянина, то лише за один рік роботи села може а. забезпечити Україну повністю м'ясом, свіжим, якісним, б. створити додатково мінімум тридцять сорок відсотків робочих місць в селі, я кажу тільки про сільську тематику, і наповнити місцеві бюджети, ну, десь також на тридцять відсотків більшими коштами, ніж ті, що сьогодні є.
Дуже вам дякую, пане Юрію, що ви сьогодні прийшли до нас на програму. Доброго вам ранку, гарного дня.
Щасливо.
А я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Юрієм Костенком, народним депутатом України, Українська народна партія. Долучайтеся до обговорення важливих питань і пишіть нам на нашу адресу: місто Київ, Мельникова, сорок два, телекомпанія «Ера». Залишайтеся з нами, попереду огляд преси.